Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять шосте липня і сьогодні відзначають річницю від дня створення армії дронів. Нашумівша тема останніми днями, тижнями, навіть місяцями в українській пресі справедливо обурює громадянське суспільство, особливо на тлі високого запиту наших воїнів на безпілотні літальні апарати різних типів, розвідувальні, ударні і таке інше. Цю тему підхватили росіяни, і вони не так давно підготували навіть такий спеціальний репортаж. Кисельов показував впродовж п'ятнадцяти хвилин, що на Росії виготовляють дуже багато ланцетів. Щодо їх ефективності є дуже різні думки. Експерти окремі військові кажуть, що їх не так багато, там не десятки тисяч виготовляють, менше. Але самі військові говорять про те, що перевага у малому небі у росіян дуже відчутна. Нам направду не вистачає дронів. І особливо ця тема стала скандальною на тлі великого фінансування то серіалів, то закладів там культури, музеїв і таке інше, будівництва доріг, перекладання бруківок. В той час, коли дійсно для наших військових не вистачає банально дронів і автомобілів. Деякі перерозподілення бюджету сталися, і от сьогодні Кабінет міністрів почав демонструвати свою неабияку рішучість у виділенні коштів на створення нових безпілотних літальних апаратів і проєктів. Ну, от, зокрема, Шмигаль повідомив про те, що в цьому році буде виділено сорок мільярдів гривень на технології та на безпілотники. Це велика сума, враховуючи те, що в державному бюджеті для Міністерства оборони на двадцять третій рік було закладено всього двадцять мільярдів гривень. Ця сума вкрай мала була. шістдесят – це вже значно більше. Чимало місцевих рад почали переглядати свої бюджети і збільшувати видатки на територіальну оборону, учасники якої виконують безпосередньо бойові дії на фронті зараз, і також на військових, які також можуть отримувати допомогу від цих місцевих рад. До прикладу, Київ вирішив виділити ще додатково чотири мільярди гривень до тих один і один, який був виділений раніше. Ну, відповідні рішення, думаю, що хвилею прокотяться і по інших місцевих радах. І це все на тлі критика і президента також те, що ну, все ж таки треба думати, на що виділяються кошти. І більше того, сьогодні навіть міністр трансформації цифрової Федоров прозвітував вкотре, я вам вже вчора про це розповідав, про те, що він активно займається розвитком цих технологій, виготовленням дронів, але говорить про те, що придбали дрони в рамках проєкту Юніт двадцять чотири кількістю тисяча сімсот штук. Зробив він колосальне відео, таке величезне на тлі цих дронів. Я його розміщував також в телеграм-каналі у себе, можете дивитися, ну, ви, мабуть, вже бачили. І що ці тисяча сімсот дронів будуть передані Збройним силам України. Такі звіти він робить фактично чи не щотижня.
І мені дуже зараз скидається ця вся історія на прем'єріаду, яка розпочалася буквально днями в Україні, бо подейкують, що Шмигаля будуть знімати, і, можливо, там навіть весь уряд відправлять у відставку, замінять міністрів, і вже є претенденти на цю посаду, серед яких і Федоров, Кубраков, Чернишов, очільник НАК «Нафтогазу», посол в Україні, України в Сполучених Штатах Америки, пані Маркарова, ну і інші. Ну, це, врешті-решт, все-таки то такі кадрові перестановки, баталії, боротьба їхня за крісло, але те, що гроші почали більше виділяти на дрони, і дрони починають з'являтися, це також дуже-дуже непогано. Але чи їх буде достатньо, питання залишається риторичним, тому що ворог реально не спить. І хлопці з фронту розповідають, що проблема із мінуванням, і проблема з недостачею дронів, бойових, ударних і розвідувальних, і також із автівками. Ну, фактично по всіх напрямках є дефіцит чогось. Так само є дефіцит і в росіян, тому що сьогодні, до прикладу, міністр оборони Російської Федерації Шойгу відвідав Північну Корею. Як кажуть, на запрошення самих корейців з нагоди святкування сімдесятиріччя перемоги у війні Північної та Південної Кореї, яка тривала з п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік. В хворій уяві північних корейців, то війна ця завершилася їхньою перемогою, хоча формально був підписаний договір про перемир'я, але ніякого завершення війни не підписано на папері. Цього немає. Північна Корея час від часу долучається до війни Росії проти України, я маю на увазі, допомагає їй. Ну, от ще на початку цього року генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг повідомив, що Північна Корея передавала снаряди та ракети для П В К Вагнера для війни в Україні. А е, глава К Н Д Р Кім Чен Ин називав війну Росії проти України священною боротьбою і збирався будувати якусь велику державу разом із диктатором Путіним. Ну, принаймні, Південніч-, Північна Корея навіть визнала так звані республіки Л Н Р, Д Н Р і завжди сприяла тому, що, ну, Росія веде фактично війну проти України і намагатиметься це робити і надалі. І от візит Шойгу до Північної Кореї, як на мене, пов'язаний не лише із святкуванням сімдесятиріччя так званої їхньої перемоги у війні проти Південної Кореї, а із можливості налагодження поставок зброї з Північної Кореї до Росії. Бо таки Росія переживає певний, ну, снарядний голод, оскільки, ну, можливо, це не зовсім справедливо сказано, але вони ви, е, звикли випускати по нас щодня від десяти до п'ятнадцяти тисяч пострілів. Чи є якісь потужності і можливості Північної Кореї допомогти Росії? Що говорять військові експерти, я спираюсь на думку відомих. Так от, Північна Корея має танки Т шістдесят два, які будуть корисними для Росії, має стволи сто п'ятнадцять та сто двадцять п'ять міліметрів і е, снаряди до них, ствольну артилерію калібрів сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри і також снаряди до них, ракети, реактивні системи залпового вогню, аналоги «Градам», має до десяти тисяч мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри і також снаряди до них. Але є проблема сильна із логістикою. Єдиним шляхом, який сполучає зараз Північну Корею та Росію, є мост Дружба, так званий, і залізничний шлях. Але направду у самої Кореї недостатньо поки що вагонів для цього. Але я думаю, що Росія це зможе вирішити. Тобто тут в питанні логістики великих проблем технічно не буде, але є проблема у дальності. Відстань від точки відвантаження до українського кордону сягає десять тисяч кілометрів. Це дуже багато, я не виключаю, що можуть використовувати і авіатранспорт. І, ну, чимало моїх колег, військових експертів, які займаються саме питаннями вивчення і аналізу воєнних дій на сьогоднішній день, вони говорять, що це, мовляв, дуже серйозна перепона, велике плече доставки, логістика надто складна буде. Тут я, друзі, не погоджуся, тому що, ну, яка ліха біда начало, почнуться поставки, то вони будуть рухати, будуть рухатися щодня. Максимальна кількість снарядів, які може поставити один ешелон, це десять тисяч штук, але я не виключаю, що там щодня будуть відвантажувати такі ешелони до Росії, вони будуть просто їхати до кордону з Україною, тому це дійсно є до певної міри, як на мене, загроза для нас, і допомога Північної Кореї Росії вказує на те, що Росія, окрім того, зазнає і певного дефіциту у воєнній техніці, снарядах і таке інше, і це також позитивний момент для нас. Втім, не так все просто, як може видаватися на перший погляд. Я не виключаю того варіанту, що Заходу і навіть дуже цікава ця подія, що Шойгу полетів до Північної Кореї, бо в такий спосіб зараз більш демонстративно засвідчують країни, які підтримують Росію, свою позицію. Ну, Північна Корея, в принципі, її ніколи не приховувала. До прикладу, що стосується Китаю, Туреччини, то це так. Але тепер і Китай, ну, до певної міри він впливає на Пхеньян, тому я думаю, що, можливо, навіть зараз будуть використовувати і зв'язки Сполучених Штатів Америки, Китаю, нещодавній візит Генрі Кісінджера туди, хоча він не є посадовою особою Сполучених Штатів Америки, але все-таки дуже потужний дипломат. Тобто це все вибудовує таку певну геополітичну зв'язку, яка корисна буде і західному світу. Тобто тут, вочевидь, покажуть, хто є who is who, яка в цьому великому світі, і Північна Корея в тому числі. Хоча, ще раз кажу, вони давним-давно показали, хто є насправді. Але до це до певної міри і буде виснажувати і саму Північну Корею, і їхня залежність від Росії багато в чому може бути корисною для майбутніх геополітичних перемовин.
Щодо ситуації із нашими дроновими я вам розповів. Додам лише на завершення, що Міністерство оборони представило, Україна, точніше представило на виставці в Туреччині наш новий дрон надводний. Дуже і дуже потужний. Цікава деталь. Напрацювань є чимало, так, це засвідчують наші урядовці, але на практиці поки що не можу засвідчити вам і переказати, що таких дронів багато і вони вже надійшли до Збройних сил України. Проблем, на жаль, вистачає. Ну, будемо сподіватися, що саме громадський тиск, пильний наш контроль, критика, яка лунає звідусіх усюд, фактично з кожної праски, вони дадуться взнаки, і влада трішки схаменеться і буде робити більш практичні дієві кроки для того, щоб забезпечення Збройних сил України було більш вагомим та ефективним. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!